У Лозовій днями відбувся перший турнір з волейболу, присвячений першому директору Лозівського ковальсько-механічного заводу Федору Гавриловичу Супруну. Його організували працівники цього заводу Євген Агібалов та Євген Старченко.
Ідея в нас сумісна. Сіли, поспілкувалися, домовилися організувати турнір. Було у нас три команди: команда Л К М З, команда «Арілька» і команда «Молодість».
У нас е, кожен же ж рік, е, коли були кращі, як кажуть, в- в- роки, проводили на Л К М З постійно е, на день машинобудування, спартакіади проводились, там ра- різні види спорту. І як-то воно все трошки н- почало угасати, ну, тому що скрутні времена становляться. Також е, команди вже футбольної, на жаль, немає Л К М З. От, і ми вирішили додати, як кажуть, е, ініціативи і посвятити ось пам'яті. Тим паче третього червня е, у Федора Гавриловича е, було день народження було. Ну, а погода нам е, заважала, е, ну, дощі, ну, трошки не, не, ну, як кажуть, е, трошки заважала нашому турніру, е, і ми вирішили, ось, як кажуть, впоймали момент і вирішили провести цей турнір.
Турнір був емоційним, всі грали на високому рівні, говорять організатори. Кожна команда на завершення турніру отримала кубки.
Команда «Арілька» зайняла перше місце, о, команда Л К М З зайняла друге місце і команда «Молодість» зайняла третє місце. У кожній команді був виявлений також кращий гравець, нагороджений також кубочками маленькими. Була ще е, за- м, загальна нагорода. О, кожній команді були кубки.
В турнірі з волейболу грали і професійні гравці, які є родом з Лозівської громади. Серед них Валентина Воротниченко грає в суперлізі за команду медичного університету «Добродій», місто Вінниця, і входить до збірної України з волейболу. Також зіграти у волейбольному турнірі приїхала і Єлизавета Лазуренко. Спортсменка грає в елітному дивізіоні Швеції в команді «Хільте Хальмстад». Нещодавно команда Єлизавети виборола друге місце серед дванадцяти команд. Участь гравців такого рівня у турнірі, який проходив у Лозовій, дає змогу аматорським командам повчитися у професіоналів та набратися досвіду, говорять організатори. До проведення турніру долучилися і інші працівники заводу. Організатори мають надію, що цей турнір стане традиційним і буде проводитися щорічно.
Допомагав нам організовувати Васічка Юрій Олексійович. Е, Він е, пра- пра- відпрацював, працює на заводі на Л К М З. Також е, ну, нам допоміг е, Євгеній Літвін, він предоставив нам площадку, ну, в парку проводилася біля Д К. Е, Також е, ми приглас- пригласили, був присутній е, Кіропов Ашот Аганесович. Е, Він е, довго пропрацював, якби знає Федора Гавриловича, розказав нам історію, дуже приємно було почути, ну і молоді також, ну, щоб вони розуміли, хто це такий був за людина, відома, ну, його подвиги, його статут в нашому місті. Ось, і, е, і все було, як кажуть, ну, все для заводу, як кажуть, нашого. Все, ну, всі заводчани, як кажуть, ну, вклались до цього, якби. Було, дуже було приємно, що не забуваю. І ми їм дуже вдячні, що вони при, ну, вони відказали, прийшли до нас.
Прийшли.
Дуже вдячні команді Арільці, яка приїхала к нам, також дуже приємно. Будемо в дальнішому розвиватися якось, може, і далі якось піде в лучшу сторону. Будемо х- м'ячі там будемо придбати, сітку,
Будемо намагатися проводити ще турніри. Тур...
привлікати більш команд. Ну.
Більше команд, так. о, Команди о, загалом є, люди хочуть грати.